Гітара Федеріко Гарсія Лорка. Як заридала моя гітара, розбилась досвітку криштальна чара. Ой, заридала моя гітара, хочу утішить надармо, хочу утішить намарно. Плаче, як вода, що рине з яру, плаче, як вітер, що жене хмару. Хочу впинити надармо, вона ридає за даллю. Плаче пісок гарячий, кличе біле латаття, плаче стріла за ціллю, вечір кличе світання, плаче в голім гіллі пташка остання. А ой, гітаро, у серці п'ять ножів одним ударом. Переклад з іспанської Миколи Лукаша.